Мені здається, що це не гра, це просто <laughs> якийсь прикол. Troll Face Quest. Відеомеми і ТВ шоу. Опачик, так. Пацан розбив скейт. Той стоїть собі. О, приїхала швидка. Ні, не добре. Так, білка чи не білка? Може і білка. Так, і що тут зробити треба? Так, з'їв один горіх. І цей з'їв один горіх. І цей з'їв горіх. Так, що стрінь? Опа, весілля в когось. Так. А, і що тут робити? Так, дівка. Опа, торт привезли. Добре, довольно. Розрізали. По кускове. Та вроді все нормально. Що, не добрий торт? <laughs> Пікабу, пікабу. О, на дереві, диви. О! Є! Сила, нам її треба в мусорник. Привіт всім! Ви на каналі SKLEP. Граємо сьогодні не гру, чи це гра? Мені здається, що це не гра, це просто <laughs> якийсь прикол. Troll Face Quest, відеомеми і ТВ шоу. Якісь різні приколи по всяких програмах, по всяких мемах. Я не знаю, як я на це натрапив, але давайте подивимось, що тут. Заграємо. Так, музика, давайте музику. Так, щось летить, а що тут робити? Хтось в космосі, що, попив, йому не сподобалось. То скач давай. Чи не скач, або двері закривай. О, <laughs> диви, полетів. Ні, не прийшов. А що, чуєте, ну а що тут робити? Рестарт давай. Коротше, тут треба зробити десь 2-3 дії в правильному порядку. Ну давай, попив. Шолом знімай. Добре, він може скакати. А що ще він може зробити? Він ще щось може зробити. Скочив. Ні, та не добре, ще щось треба зробити. А може перше скочити? Ну, давайте зразу попробуємо стрибнути. Давай, зараз стрибай бігом і все. Давай. І в польоті би випив. Ні, не добре. Red Roll, давай, давай. Добре, давайте ще раз п'ємо. О, може цю штуку щось треба зробити? А ну давай, попив. О, засміявся. Попив. Але Б, він сказав Б, значить щось недобре. Значить йому зле. Але засміявся, ні? Ні. Слухайте, чуєте? Я перший level не годен пройти.
А ну, давайте спитаємо. Тут вроді є підказки оцього. Це. А далі? А ноги підняти! Сила! А звідки я знов? Пш, це капець, давайте наступний level. Сила, ви видите? Ну йди додумайся до такого. <laughs> Давайте скільки ми зможемо пройти. Опа, чик, так. Пацан розбив скейт. Той стоїть собі. О, приїхала швидка. Ні, не добре. Ну, швидкої, в принципі, не треба, бо... Що там, скейт лиш поломився, з ним вроді все нормально. А ну давай. Слухай, що з тим швидко не добре? Вона лише їздить і їздить. Коротше, на малого не треба нажимати, бо зразу швидка приїжджає. А ну зараз на скейт нажму. Надіюсь, не приїде швидка. Диви, зразу знов приїхала. Добре, все, я це взагалі не чіпаю. Попробуємо зараз на цього чоловіка нажати. Може, він має йому допомогти? Встати, та й все. Або взагалі відремонтувати йому там щось. Ану. О, почихався. Чихайся, коротше, він чихайся. Так, більше нічого не нажимає. Він щось має зробити. А о, видиш, тут є. Ні, такої його щось болить. Дивись, приїхала зразу.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
На. Сильні завдання, ні? Іди думай, що треба зробити. Ну та чихайся, чихайся. О, він щось придумав. А що він придумав? Диви. І що далі? Може, він такий зараз поможе? О, диви. Диви, нічого собі. Хі-хі-хі. Перший level, який ми прийшли. Капець. Це, коротше, нелогічна гра. Вообще. Просто не Опа. Так, якийсь великий апельсин, тут дядько зв'язаний. Тихо. Він засміявся, цей зразу плюнув. Добре, тут не чіпаємо нічого. Не треба, щоб він сміявся, бо це його плює повністю. Або може якось він має впасти? Ні, він зразу плює, добре. Все, тихо, не смійся. Капець. Капець. Так, добре, зараз з апельсином щось треба робити. Чи це не апельсин, та апельсин. О! Давай, давай, давай. Оцю штуку може роздерти треба, ні, воно не йде. Не смієсь, може зараз з ним щось і стане. Та ні, нічого не стає. Опа, пішло. Диви. Все, прийшли? Є. 2 плюс.
Ха, цей сміявся, то треба було зробити, щоб той засміявся. Давайте next level. Опа. Так, білка чи не білка? Може, і білка. Так, і що тут зробити треба? Так, з'їв один горіх. І цей з'їв один горіх. І цей з'їв горіх. Ой, хтось з'їсть набагато. А з цим горіхом що зробити? Капець. А що зробити з тим горіхом? Мені здається, що треба, щоб порівну було. Цей сміється, а той сумний. Значить, давайте зробимо наоборот. Щоб цей сміявся. Нам потрібно зробити, щоб цей сміявся. Значить, ми що? Йому один, йому один. Йому один, йому один і йому один. Все, з нього починаємо. А чо, дивися, з нього не можеш почати взагалі? Сел, ти спеціально так зробили? Значить, цей два. Чекай, цей. Цей. І цей треба, щоб два з'їв. Є, два. Все, цей завжди сміятися. Прийшли? <laughs> Сила. Це я розумію, надурили. З'їв три горіха, той з'їв два. Та ясно, що він сі обідав. Так, що стрінь? Опа, весілля в когось. Так. Ай, що тут робити? Так, дівка. Опа, торт привезли. Добре, довольно. Розрізали. По кускове. Та вроді все нормально. Що, не добрий торт? Блін, не прийшли. Ну а що? Та я ж все добре вроді зробив. Торт привезли, розрізав і дав поїсти. То що недобрий торт зробили, я що він? Чи що? Давай ти. Чик, чик, чик. Ай. Та що це? Та нема різниць, кого я вибираю, чи його, чи її. Все одно однаково щось виходить. Ну, торт приїде 100%. Але що тут з тим тортом робити? Ну, приїхав торт. І що далі? Ну що далі робити? Та воно ріже його 100%. Ну, нарізало. І вони їдять, і їм недобре. Може, він має їсти, але він не їсть. Ага, може, треба вибрати який кусок? Ні. Що тут можеш придумати? Зараз, зараз я це зроблю. Я додумаю, що треба. Ну, торт приїжджає, це 100%, то вже далі щось треба думати. Давай, приїхав торт. І розрізати теж треба. Чик-чик-чик. Добре, розрізали. Ну а що далі? Ну що? Ну що? Може, вони не схочуть їсти? Та хочуть. Тут з тортом більше нічого робити не можеш, тут нічого. Суто ці два торта, а ну виберемо другий.
Це капець. Ми беремо підказку, давайте підказку подивимось. Мені вже цікаво, що тут добре. Але в мене одна підказка лишилась. Так, давайте викликаємо торт, розріжемо. І що далі? Що далі? Дивись, далі нічого нема. А чо? Чого нема підказки? Я всі витратив чи що? Блюють і блюють. Може торт викинути? А як його викинути? Слухай, може треба щось друге замовити? Ну, нажов, приїхав торт. Далі що? Ще раз вони нічого. Вони взагалі нічого не роблять. Просто торт треба. Його треба розрізати. Чик-чик-чик. Розрізали. Що далі, скажіть? Писки позакривайте якось. Закрийте писки, чуєте? Вони писки не закривають. Далі всі нажерли. Далі всі нажерли того торту, вже 10 раз блювали. Що то можеш придумати? Дивись, і торт знизу. Ну, сильне весілля. Спорчений торт. Блін, може не треба. Та треба різати. Бо воно назад не їде, взагалі нічого не може зробити. Диви, вона стоїть, сидить, лупить тими очима. Давай, від'їжджай, ні. Тут нема на що нажати. О, це що таке? Це капець. А як воно вилізло звідти? Дивись, повигравали купу всього. Все, стане, стане. Може ми давно мали виграти, а воно заглючило. Дивіться, що це робить. Це капець. <laughs> Диви. Оце глюк. Такого глюку ще ніхто не видів. Все, стопенись, ей. Яй-яй-яй, що сі творить? Бо я був пройшов, то сама гра не хотіла, щоб я пройшов. Все, давай далі. Та добре, добре. Ого. Все, наступне завдання. Так. Ну це вже буде набагато важче. Так, один грає там телевізор, приставку. Цей слухає музику, танцює. Цей щось там грає тетріс, той читає, той спить. Там фотка на моцку їде. Так, що тут робить? Давайте телевізор нажмемо. Він не нажимається. Цей? Нічого не нажимає. О! Музику включив нову. Ні, не прийшов. Три кроки якісь правильні треба зробити. Добре, магнітофон ми можемо чіпати. Зараз подивимось, що оцей танцор. Десь сміється. Той спить. Більше ніхто нічого не робить.
А хто щось може щось робити? Цей там. А, йому не подобається ця музика, ні. Значить, музику не чіпаємо поки що. Або в кінці, або я не знаю. А цей що? Дивись, ну з цим нічого не можеш робити. Ні посунути його, і той там читає, цей вже спить. А цей сі тішить. Та чого сі тішиш? Може, той телевізор вирубати? Не вирубуєш телевізор? Може, тут ще щось нажму? Ні. Капець, а що? Може, перший магнітофон, потім він се має засміяти? Не, не то. Сила, ну це завдання. Да я знов нічого не нажав. Ні, він вже не сміє, коротше. Що, це взагалі тут ноль емоцій. Що з цим туди робити? Нащо це взагалі тут? Книжки якісь. Музика рубає. Опа! О! О, це я розумію, сила. Ідіть додумайтеся до такого. Капець. Всі довольні, і цей теж довольний. Так, далі завдання. Мені вже цікаво, що там далі буде. Опа. Татушки, татушки йдуть бити. Так, яка година? Тут з годиною теж щось буде зв'язано. Ну давай, бий. Скільки він там набив? Скільки часу пройшло? Я не знаю скільки. Ні, годинник не можеш мотати. Все добре? Ні, не добре. Щось недобре. Так, що? А може, йому треба якусь картинку перенести, як думаєте? Ну, щоб він набив. Ні. Ні, щось не то. Коротше, треба, щоб цей сміявся, а не той. Але годинник великий, для чого тут той годинник? Ну, рестарт, ей. О! Годинник мотається. <laughs> Дивіться, що я йому намалював. Це я розумію. Яй-яй-яй. Ну що, ти довольний? Дивіться, <laughs> дивіться. Всі з нас всі сміють. Оце татушка. Оце я розумію, татушка. Так, тепер мені треба, щоб всі сумували, а він сміявся. Next level. А, ні. Це просто показало до того попереднього. Та все, все, успокійтеся, стане. Ой-о, вони з нами будуть сміяти і сміяти, напевно.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Так, о, побачення якесь. Так, мусорник. Телефон. Заснув? А ця що? Ні, не добре. Та пропала вообще.
Добре, думаємо, думаємо, що тут можеш зробити. Що тут можеш зробити, га? Може, він має кинути телефон в мусорник, та 100%. Дивіться, вона пропала. О, що з ним? Він заснув. Ні, але щось з ним. Давайте з ним тако далі будемо. Level failed. Давай, давай. Зараз буде тобі. Дивіться, раз, два, три, чотири. Йомай, що з ним всі твори? Коротше, мені здається, що треба, щоб вона була отут зверху. Він засне. Або знизу. Мені треба, щоб вона телефон, напевне, забрала. Він ж тільки засинає. Ану, попробуємо, щоб вона знизу була. Там, там, там. О. Ні, не бере телефон. А чого вона не бере телефон? Що ж то може таке ще придумати? Вона просто збоку сидить. Ну, мусорник не діє взагалі. Я би його хоч відкрив. Він не відкривається. Дерево, тут більше, в принципі, нічого нема. Лавка. Так, він заснув. А, ні, то в самому кінці треба, щоб він заснув. Давайте знову з неї починаємо. Раз. Два. Ні, не добре. Що мені треба тут зробити? От скажіть мені, будь ласка. Раз, два. Вона би щось тут зробила. Пікабу, пікабу. О, на дереві, диви. О! Є! Сила! Нам її треба в мусорник кинути. Сила. Давай далі. Тут логіки нема ніякої, мені здається. Опа, ми в лікарні. Відкрий двері. А що, він там заходить? А що робити? Диви, тут взагалі. Опа. Я можу оце якось витягнути, або що? Ці документи. Ні. Вовк пише. Так, а тут щось можна писати, може?
Так, добре. Ну а де... О, дивіться! Що це таке? А цей щось сміє. Я не знаю, що це відбуло, але щось сталося і ми прийшли. Звідки оце взагалі взялося? Так, опа.
Video in the zoo, my first video, this is my first video in the zoo, this is my first video in the zoo, first video. Video in the zoo, my first video, this is my first video in the zoo, this is my first video.
О, це що таке було? О, розсмішив? Дивіться, нічого собі. Логіки тут купа. Нормально, нормально, який ми вже рівень? Опа. Тихо. Цього розсмішили. Не пройшли. А треба того розсмішити. Ну давай, знов. А чого він се сміє? Щось треба зробити, я не знаю що. Він затримує дихання, цей засікає. Щось може годинник йому поломити? Капелюх щось. Давай. Дивись, ну і се сміє. Зараз, почекай, зараз. Може дерево має на того впасти? Оце би був прикол. Гілка якась. Та ні, тут більше нічого нема. Давай. Нічого не паде. І нічого не робиться. Нічого не паде і нічого не робиться. Але щось то зробити треба. Але що саме? Поняття не маю. Давай. Давай, давай, давай. Так. Ну і що? Ну що, скажіть? А диви, довго тримає? Дуже довго. Диви! Давай, тримай, тримай, тримай. О, диви, який той злосний. Тримай. А чого цей не відпускає? Юй-юй-юй-юй-юй. Є, але ми прийшли. <laughs> Весело, весело, давай далі.
Так. Став. Закрив, включив. Розсміявся. Все? А, ні, не прийшли, то значить щось не то. То значить щось не то. А що далі? Так, чекай, ну телефон ми кидаємо, ні? Ну то 100%. Ну а що ще? А дивись, тут якісь тумбочки. Давай, включай. Але він нічого не робить, ні? Не, добре, зараз, зараз, чекай. Оці тумбочки, видите, плюс, мінус. Щось тут десь має щось бути, я впевнений. Давай, давай, ну але вони не Опа, дивіться. Може цей давай кинем? І цей, і закриємо. І що вийшло? Ого! Дивіться, прийшли. Це капець, я вам чесно кажу. Це капець. Давай далі. 14 level, я 15. Так. Ну відкривай двері. Алло, хто вдома? Хто вдома? А це можеш здерти? Ліфт викликати, по сходах піти. А, вже не то. Добре, зараз почекайте. Почекайте. Так, ну тут закрито. Можеш відкрити взагалі-то? О, відкрив. Ого. Нічого собі. Ти що, здурів? Ну давай заходь. <laughs> Йо-моє. Оце напудив, оце напудив. А нема чого двері не відкривати. Прикол. Давай далі. Тут, так. Душ. Це не крутиться, добре. Штори закриваються? Не закриваються. О! А що недобре? Щось недобре. Ні, ну він мав підійти туди. Він 100% мав підійти. А, може, дивіться, то ж треба засунути. Так чи ні? Ху-ху-ху-ху. Нічого собі. Давай, давай. Ой, я той самий. Ні, я хочу далі, ей. Я нечайно той самий вибрав. Нічого. О, пішло далі, пішло. О, це що за штуки? О, не бий його. Назад. Може, треба його розмотати? Level failed.
Ні, ти чекай. Коротше, бити треба в самому кінці, напевне. Оці штуки може випхати звідси, або що з ними зробити? Та давай вже гальмуй. Ні. Тут диви, зразу б'є. І там ще й кран є. З тим краном точно щось треба зробити. Але кран не працює. Давай. Ну і що? Ну він не годен звідси встати. Ні, зразу б'є. Нам щось так треба зробити, щоб він не бив його. Я розумію, що з оцим. І з оцим. Я на це нажим. О, можна світильник нажати. Може світильник впаде і гримне його по голові? Оцей, що ложку вб'є. А. Зразу б'є. Давай, давай, ще раз. Скільки там рівнів? Я би вже завершував. Посміялися трохи? <laughs> Нанервувалися. Так, на кран не нажимаємо. Диви, він далі валить і валить. Так, скільки левелів там є? Ми на 19-му. Чуєте, 19 левелів пройшли. Тим більше от таких незвичних. Ого! 39! Ну то якраз ми на половині, так що можемо зупинитися. Якщо вам зайде, пограємо це ще раз. А то що є ще таке не по мемах, а по іграх всяких. Пограємо, пограємо. Якщо сподобалось, ви в коментах пишіть. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу.
Як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Всім па-па.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.